Які лайфхаки змінили ваше життя назавжди? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер.
Завісити скляні двері душової кабіни шторкою, щоб не дивитися на плями від води? Так! У нас абсолютно нова ванна кімната з красивими скляними дверима. Я їх абсолютно ненавиділа. Я тримала їх дуже чистими, але навіть після одного душу на них залишалися плями. У нас навіть є пом'якшувач води, але це все одно так дратувало. Стільки часу на чистку, а потім одразу плями. Врешті-решт я поставила натяжну штангу на дверях і повісила білу прозору гарну завісу, не шторку для душу, на зовнішній стороні скла. Вона досить прозора, щоб закрити скло, але при цьому пропускає світло і зовсім не намокає. Чудово те, що вона повністю закриває все скло і забезпечує трохи приватності, так що хтось інший може користуватися ванною кімнатою. Але також неважливо, наскільки розкішною і спа, як і новою є ваша душова кабіна. Хто хоче, щоб все це було на видноті весь час, коли він користується ванною кімнатою? Я все одно не хочу бачити все це постійно. Штора все приховує. Вона створює гарний чистий фон позаду мене, коли я дивлюся в дзеркало над раковиною, і у вас немає всього цього безладу на видноті. Це повністю змінює правила гри. У мене також є губка з миючим засобом, і я використовую її для того, щоб залишатися дуже чистою. Сподіваюся, це допоможе комусь ще.
Багато людей намагаються підтримувати здоровий спосіб життя, як наслідок більшість людей намагаються перейти від нічого до всього, або змінити все своє життя за одну ніч, тренування п'ять днів на тиждень, масштабні дієти і так далі. Я займався цим вже двадцять років, і моя відповідь завжди проста, коли мене про це запитують. Почніть зі сніданку. Вибрати сніданок, зробіть здорову їжу, щоб почати свій день. Вітаємо, ви покращили тридцять три відсотки. Сніданок, обід, вечеря. Від запланованого споживання. Більшість людей скажуть, а як щодо інших прийомів їжі? Як щодо моїх загулів на вихідних або фастфуду? Полягає в тому, що ви вже робили ці речі, ви вже перекушуєте, ви вже переїдаєте і перепиваєте, але ви все ще знаходите прогрес. А прогрес – це краще, ніж прагнути до досконалості і так і не почати. Тож зваріть кілька яєць і купіть кілька яблук. З часом і послідовністю це просочиться в інші аспекти вашого життя і споживання. Використайте той самий підхід до фізичних вправ або фізичної активності. Почніть з малого. Вони поступово увійдуть у ваше життя, як тільки ви розробите внутрішню систему винагороди за свою активність.
Більше звічливості до інших, але коли я за кермом, коли я стою в черзі, буду триматися правіше своєї смуги, щоб дати можливість людині, яка їде позаду мене, бачити, що я не можу їхати швидше, ніж транспорт попереду, і вона може припинити об'їжджати мене ззаду. Коли я бачу, що транспорт, який зупинився попереду мене, розміщує свій автомобіль на початку смуги повороту, а я продовжую рух прямо, я розміщую свій автомобіль у межах своєї смуги, щоб не заблокувати в'їзд на смугу повороту. Після того, як стрілка світлофора загориться зеленим для моєї смуги, я не залишаю перед собою проміжок у два та більше довжини автомобіля перед тим, як проїхати перехрестя. Коли люди переді мною затримують чергу, зволікаючи, я вмикаю режим Едни з суперсімейки для своїх дітей і кричу: ніяких проміжків! Навіть на перехрестях, де немає знаку не перекривати перехрестя, або на в'їздах з інтенсивним рухом, я залишу проміжок у зупиненому транспорті, щоб пропустити зустрічні автомобілі, які повертають ліворуч, щоб вони не затримали рух позаду себе.
З новими голками та регулярною заміною мастила швейні машини можуть служити все життя. Замість швейної машини, коли вперше принесете її додому, адже вона стояла на складі. Зробіть це до того, як поскаржитесь на Amazon, що машина ніколи не працювала належним чином. Подивіться відео, щоб дізнатися, куди потрібно наносити мастило. Якщо важливе місце знаходиться всередині машини і ви можете його побачити, торкніться його соломинкою від мітли і капніть на неї краплю мастила. Багато людей, які віддають швейну машинку в ремонт і налагодження, ніколи не змащують її. Після змащування шийте через складений паперовий рушник, щоб дати стекти надлишкам олії, перш ніж приступати до роботи з тканиною. Змащуйте машину раз на тиждень, якщо ви використовуєте її щодня. Якщо вона лежить деякий час між проектами, замість її перед тим, як знову використати, купуйте голки оптом на Amazon і часто міняйте їх. Вам не потрібно чекати, поки вони зламаються. Вони просто затупляться. Є деякі люди, які шиють і сьогодні, в машині яких досить стоїть оригінальна голка.
Ось одна з них, яка змінила моє життя на роботі і не тільки. Не дообіцяти і передати. Послухайте мене. Дивно, що більшість людей роблять все навпаки. Ось, наприклад, якщо хтось просить виконати завдання до понеділка, і ви знаєте, що ви встигнете до цього часу, запитайте, чи зможете зробити його до вівторка, тоді зробіть це в понеділок. Це допоможе вам виглядати добре, адже тепер ви виглядаєте так, ніби зробили щось раніше, і у вас буде запасний варіант на випадок, якщо у вас буде більше завдань і набагато менше стресу, ніж намагання вкластися в більш жорсткий дедлайн. Це простий твіст допоможе вам виглядати чудово, зменшить стрес і потенційно сприятиме підвищенню на посаді. Чомусь більшість людей роблять все навпаки і кажуть, як щодо того, що я зроблю це в п'ятницю, і намагаються виглядати добре, коли це лише ускладнює їхнє життя, даючи надто багато обіцянок і не виконуючи їх.
У домашніх справах спочатку робіть найважчі або найстрашніші. Решта буде набагато легше після цього, і ви відчуєте, що вже на ранній стадії чогось досягли. Якщо ви щось робите і розчаровуєтесь, відкладіть це на деякий час і поверніться пізніше. І це, як правило, буде легше зробити. Я так робила, коли шила речі, які були трохи складнішими. Також для таких речей, як головоломки з криптограмами, після того, як ви спробували три рази і не досягли успіху, просто пропустіть це і поверніться пізніше. Змушує мене дивуватися, як я не могла здогадатися про це раніше. Я зберігаю ті товсті гумки, якими обмотують пучки спаржі та деякі інші продукти, і використовую їх для утримання кришок на моїх посудинах для запікання від Corningware. Кришка не зісковзує, коли ви дістаєте страву з холодильника, ставите її в шафу або збираєтесь дістати.
Тримайте пачку дитячих серветок у дверній кишені вашого автомобіля. Вони безцінні, і якщо у вас ніколи не було дітей, ви швидше за все ніколи не відкрили би для себе їхню користь. Вам довелося заїхати кудись по дорозі і вам потрібно прибрати дитячі серветки. Заправилися на випадковій заправці, насос виявився брудним – дитячі серветки. Помітили пляму на одязі, обивці, обивці сидінь – дитячі серветки. Відвезли дитину на футбольне тренування, а потім її друзів, які бігали по парковці в бутсах і їли лайно, отримавши гарний дорожній висип, який потрібно відмити, дитячі серветки. Дитячі серветки – це швейцарський армейський ніж у сумці для підгузників, і вони знадобляться завжди. Повинні бути під рукою. Це все одно, що носити кишеньковий ніж. Ви ніколи не знаєте, коли вони вам знадобляться, але ви будете щасливі, що вони у вас є, коли прийде час. Дитячі серветки. Тут могла бути ваша реклама.
Перше. Для параноїків. Вмикайте функцію «не турбувати», коли показуєте людям щось на телефоні. Я робив проекти для керівництва і почав це робити, коли показував їм, над чим працював, щоб уникнути незручних спливаючих сповіщень. Друге. Хак для особистого розвитку. Знайдіть час, щоб відреагувати на ситуації, які викликають у вас особливі емоції. Це трохи складніше зробити під час особистої взаємодії, але все ж таки, витративши хвилину на реакцію, ви можете зробити різницю між тим, чи скажете ви щось, про що потім пошкодуєте. Якщо у вас є можливість обговорити це з кимось іншим або обміркувати, зробіть це. Це допоможе вам уникнути ескалації конфлікту. А коли ви контролюєте свої емоції, то керувати ним набагато легше.
Створюйте різні режими фокусування на iPhone, такі як робота, сон, навчання тощо. Ви можете налаштовувати, які програми відображаються на головному екрані, нагадують вам про те, що ви хочете зробити в цьому режимі фокусування, за допомогою різних шпалер для кожного режиму фокусування. Ці програми також можна автоматизувати, щоб вони запускалися, коли ви приходите в офіс, або запланувати їх запуск о дев'ятій ранку для роботи, о дев'ятій вечора для сну тощо. Крім того, ви можете запустити автоматизацію, щоб збільшити відтінки сірого на телефоні, коли вимикається режим фокусування сон, і вимикати відтінки сірого, коли ви прокидаєтесь. Це значно скоротило час, який я проводжу за екраном, з п'яти-шести годин на день до двох-трьох годин на день. До речі, це працює і на Android. Я також використовую подібні режими на своєму телефоні Nothing.
Чистіть зуби зубною ниткою. Люди, хтось із вас пахне огидно, гарантовано. І це не поможе вам завоювати друзів. Приверніть увагу коханої людини, отримати роботу чи відчинити двері. Якщо у вас не все гаразд і ви ніколи не користувалися зубною ниткою, поставте крапки над «і», спробуйте деякий час щодня або двічі на день і подивіться, чи все у вашому світі змінилося на краще. Чистіть язик теж. Це повністю змінює правила гри. Коли справа доходить до неприємного запаху з рота, До того ж, ви довше збережете зуби і будете здоровішими в цілому. Те, що люди бояться вам сказати, не означає, що ви не викликаєте сліз на їхніх очах, і люди будуть уникати цього, і ви теж, якщо зможуть.
Використовуйте налаштування сповіщень увімкненого-вимкненого режиму. Я знаю, що мої батьки вимикають свої телефони на випадок надзвичайних ситуацій від нас, дітей, але вони постійно отримують сповіщення і прокидаються від месенджер, Фейсбук і взагалі. У налаштуваннях режиму сну або фокусування ви можете вимкнути всі звуки та сповіщення, окрім певних контактів або певних додатків. Так вони можуть відпочивати і отримувати лише сповіщення та дзвінки від рідних. Також є певні рингтони для людей, щоб ви знали, хто це. Мої батьки погано бачать, але мати різні рингтони для сім'ї, роботи або людини, якій ви не можете зараз відповісти, бо вона не припиняє говорити годинами, дуже допомагає.
Друзі, дякую за неймовірний перегляд і сподіваюся, вам сподобалося це відео, да й в принципі подобається наш контент. Якщо це так, були б дуже вдячні вам за ваш неймовірний коментар і дякуємо вам, що ви нас дивитесь. І ми продовжуємо робити для вас якісний контент. Все, гарного дня, бувайте!